У сьогоднішній катехитичній бесіді знову звернімося до питання про віру. Згідно з настановами, що містяться в Конституції про Божественне об'явлення, християнська віра – це усвідомлене і добровільне прийняття людиною Божого самооб'явлення, найвища повнота якого дана в Ісусі Христі. Своєю відповіддю, яку святий Павло називає послухом віри, людина цілком віддається Богові, приймаючи як істину все те, що укладено в Слові Божого об'явлення. Віра – це дія благодаті, що осіняє розум і волю людини, а також усвідомлений і добровільний акт, що здійснюється людською особистістю. Віра, як дар Божий, посланий людині, є також богословською чеснотою і водночас стійкою схильністю людської душі, тобто її постійною духовною спрямованістю. І в цьому відношенні віра потребує безперервного, ніби обробітку своєї душі віруючою людиною. Такий обробіток означає водночас усвідомлену взаємодію душі з благодаттю віри. Оскільки джерело віри – божественне об'явлення, остільки основна суть взаємодії душі людини з благодаттю віри – це постійне, по можливості систематичне спілкування з текстом Святого Письма, що передає нам у справжньому вигляді істину божественного об'явлення. Різноманітні форми такого спілкування знайшли свій вираз у житті церкви, про що сказано також і в Конституції про Божественне об'явлення. Потрібно, щоб церковна проповідь, як і сама християнська релігія, живилася і керувалася Святим Письмом. Бо Слово Боже вкладена така сила, така могутність, що воно є підтримка і міцність церкви, а для чад церкви міцність віри, їжа душі, чисте і невичерпне джерело духовного життя. Тому до Святого Письма дивовижно підходять слова «Слово Боже живе і діяльне». Воно може влаштувати і дати спадщину разом з усіма освяченими. Ось чому Конституція про Божественне об'явлення, посилаючись на вчення отців церкви, без вагань ставить поруч ці дві трапези – трапезу Слова Божого і трапезу тіла Господнього. Церква ніколи не переставала, особливо на божественній літургії, живитися хлібом життя від трапези як Слова Божого, так і тіла Христового, і подавати його віруючим. Бо церква завжди вважала і незмінно вважає, згідно зі святим переданням, що Святе Письмо – це найвища основа нашої віри, і як таке прагне подати його віруючим у їхньому повсякденному житті.
Звідси випливає низка практичних вказівок, що мають важливе значення для вкорінення віри в Слові Бога Живого. Вказівки ці особливо обов'язкові для єпископів, хранителів апостольського вчення, яким Святий Дух довірив бути охоронцями Церкви Божої. Але вони стосуються також і всіх інших членів спільноти народу Божого, священиків і особливо настоятелів, а також дияконів, чернецтва, мирян, християнських сімей. Насамперед потрібно, щоб християнам був широко відкритий доступ до Святого Письма. З цим пов'язана проблема перекладу священних книг. Церква із самого початку прийняла й найдавніший грецький переклад Старого Завіту, що іменується перекладом 70. Вона завжди ставиться з повагою до інших східних перекладів і до перекладів латинських. Церква безупинно дбає про те, щоб належні й точні переклади робилися різними мовами, переважно з оригінальних текстів священних книг. Церква не перешкоджає появі перекладів, виконаних у співпраці з роз'єднаними з нами братами, так званих екуменічних перекладів. Такі переклади за наявності відповідного схвалення церковної влади можуть використовуватися і католиками. Інше завдання пов'язане з правильним розумінням тексту божественного об'явлення intellectus fidei, тобто теологія, богослів'я. У зв'язку з цим на Другому Ватиканському соборі було підтримано вивчення святих отців, як східних, так і західних, а також різних богослужбових обрядів, і відзначено велике значення праць екзегетів і теологів, побудованих на тісному зв'язку зі Святим Письмом. Священне богослов'я разом зі священним переданням спирається на написане Слово Боже як на непорушну основу. У Слові Божому воно знаходить свою силу, молодість, поглиблюючи у світлі віри всю істину, приховану в таємниці Христа. Звідси випливає, що вивчення Святого Письма має бути ніби душею священного богослов'я. Собор закликає екзегетів, так само як і всіх теологів, надавати народу Божому живлення Святим Письмом, яке просвічує розум, зміцнює волю, запалює серця людські до любові Божої. Згідно з тими принципами передачі об'явлення, про які вже сказано раніше, екзегети і теологи повинні здійснювати свою діяльність під наглядом священного вчительства і за допомогою відповідних посібників та наукових методів.
Слідом за теологією йде широке і різноманітне служіння Слову Божому, здійснюване церквою, пастирська проповідь, катехізація і всяке християнське повчання, особливо літургійна проповідь. Вся сукупність цього служіння має здорово живитися і свято зміцнюватися Словом Письма. Звідси переконливе прохання до всіх, хто виконує служіння Словом, щоб вони передавали віруючим невичерпні багатства Слова Божого. Для цього необхідні читання, вивчення і молитовні роздуми, щоб ніхто з них не був суєтним проповідником Слова Божого ззовні, якщо він не прислухається до нього зсередини, як казав святий Августин. З таким же проханням собор звертається і до всіх віруючих, посилаючись на відомі слова святого Єроніма: «Не знати Писання, не знати Христа». Тому всім рекомендується не тільки читання, але й молитва, яка повинна супроводжувати читання Святого Письма. Через читання і вивчення священних книг скарбниця об'явлення, ввірена церкві, нехай наповнює дедалі більше серця людей. Таке наповнення сердець супроводжує зміцнення нашого християнського вірою, Словом Бога живого.